Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ще у нас буде тема, як ви вже здогадались, тема альтернативної енергетики. Вирішили побудувати сонячну електростанцію, це відео для вас. Отже, давайте розберемось в даному питанні. Дане питання буде таке. Втрати потужності у сонячних панелях. Відповідно, ось така схема. Я зібрав таку схему, намалював. Давайте зараз її розберемо. Схема втрат потужності сонячних панелей на етапі передачі електроенергії. Ось перед нами намальована така схема. Відповідно, сонце працює, сонячні панелі працюють, і в кінцевому етапі, щоб отримати електроенергію, скажімо, від сонячної електроенергії, ми будемо розбиратися, які будуть втрати. Отже, сонячна панель у нас потужністю намальована п'ятсот ват. Відповідно, вона вже має втрати три відсотки. п'ятсот ват, три відсотки вже має втрати. Чому так? Зараз я розкажу. Дана характеристики сонячних панелей такі. Є такий коефіцієнт, температурний коефіцієнт потужності сонячних панелей. У цій панелі температурний коефіцієнт становить нуль цілих тридцять шість сотих відсотка градусів Цельсія. Якщо температура панелі буде становити у нас тридцять п'ять градусів, номінальна температура навколишнього середовища двадцять п'ять градусів, відповідно різниця буде десять градусів. Перемножаємо на цей температурний коефіцієнт потужності, буде три цілих шість десятих відсотка втрат. Ось і цей результат три відсотки. Ну, якщо взяти більш температура більше нагрівається, панель сорок п'ять градусів, відповідно номінальна температура буде вже становити тридцять градусів, це літній жаркий період. Різниця буде у нас п'ятнадцять градусів, і перемножаючи на цей температурний коефіцієнт нуль цілих тридцять шість сотих, ми отримаємо п'ять цілих чотири десятих відсотка. Якщо температура панелі п'ятдесят п'ять градусів, температура навколишнього середовища тридцять п'ять градусів Цельсія, відповідно, різниця буде двадцять градусів, це такий гарячий, жаркий клімат, такі тропічні країни будуть у нас використовуватись в панелі. От там буде такий результат. Перемножаючи на цей коефіцієнт нуль цілих тридцять шість сотих, буде у нас сім цілих два десятих відсотка втрати потужності в тропічних таких жарких країнах сонячних панелей мають будуть такі втрати. Отже, далі йдемо на тому етапі, відповідно, від сонячних панелей до, відповідно, кабельно-провідникової продукції. Тобто у нас було п'ятсот ват, стало чотириста вісімдесят п'ять ват, це три відсотки. Кабелі-провідники мають втрати, відповідно, чотири відсотки. Ось чотири відсотки втрат, це буде вже становити чотириста шістдесят п'ять ват потужності. Далі втрати будуть становити десять відсотків, тобто на етапі контролера заряду вже у нас буде потужність не п'ятсот ват, а чотириста дев'ятнадцять ват.
Далі в нас втрати будуть від контролера заряду йти до акумулятора, буде який у вас використовуватись. Там літій-іонний, літій-залізофосфатний, гелевий, А Джі Ем чи свинцево-кислотний, втрати будуть становити до п'ятнадцяти відсотків. Як бачимо, п'ятсот ват на сонячна панель, вже в нас тут буде на, на цьому етапі триста п'ятдесят шість ват. Ну і далі на процесі перетворення електроенергії з постійного у змінний струм, відповідно, втрати будуть становити до десяти відсотків. Як бачимо, результат кінцевий триста двадцять ват. Отже, щоб від сонячної електроенергії засвітити лампу, користуватись електроенергією від сонця, ми будемо мати втрати загалом, як бачимо, від п'ятсот ват, триста двадцять ват буде в нас всього потужності. Використовуючи контролер ем пе пе те, такий результат ось. Якщо будемо використовувати контролер заряду пе ве ем, ось є пе ве ем, його ефективність, коефіцієнт корисної дії сімдесят-вісімдесят відсотків. Контролер заряду ем пе пе те ефективність буде від дев'яноста до дев'яноста восьми відсотків, а контролер заряду пе ве ем сімдесят-вісімдесят відсотків. Отже, результати на контролері пе ве ем, як ми бачимо, будуть такими. Сонячна панель у нас буде становити е, ага, двадцять п'ять відсотків. Отут різниця. Тут у нас чотириста вісімдесят п'ять ват, чотириста шістдесят п'ять на етапі. І тут, як ми вже бачимо, чотириста дев'ятнадцять ват, а цих двадцять п'ять відсотків триста дев'яносто п'ять ват. На етапі від контролера до акумулятора у нас втрати будуть на контролері пе ве ем триста тридцять шість ват відповідно. І вже на етапі перетворення електроенергії, як ми бачимо, ось кінцевий результат контролер, тобто акумулятор і інвертор десять відсотків буде при використанні контролера пе ве ем. Загальна, загальна відповідно потужність буде становити триста два вати. Отже, такі втрати потужності при перетворенні сонячної електроенергії у змінний струм напругою двісті двадцять вольт п'ятдесят герц будуть такі втрати. Ось такий у нас виходить результат. Така сьогодні в нас була тема. Думаю, відео буде корисне для альтернативщиків або хто ще вирішив будувати якусь невеличку сонячну електростанцію, автономну, мережеву або гібридну. Але дане відео розраховане, як бачимо, на систему перетворення електроенергії автономного типу. Ну, гібридного типу там трошки будуть менші втрати, але також будуть йти втрати. Саме краще використовувати електроенергію безпосередньо від сонячних панелей, користуватися електроенергією постійного струму двісті двадцять вольт.
Ось переді мною схема такої електростанції на постійний струм двісті двадцять вольт потужністю п'ять кіловат, як ми бачимо, безпосередньо сонячні панелі, і можна використовувати сонячну енергію, напруга постійного струму. Ось така є схема. Звичайно, постійний струм – це незмінний струм, не всі прилади можна буде увімкнути. І в кого є така електростанція, хай поділиться у коментарях, які прилади можна буде підключати до електростанції постійного струму. Отже, ось така правда про втрати потужності у сонячній електростанції. Відповідно, можна зменшити втрати, використовуючи більший переріз провідників. Скажімо, тут вже можна використовувати не чотири-шість міліметрів, а навіть десять міліметрів квадратний соларний кабель, але це буде відповідно дорожче. Ну, це вже в кого який бюджет. Також можна використовувати і більший переріз кабеля на етапі від контролера до акумулятора, ну і від акумулятора до інвертора, також грубі провідники. Відповідно, це все ціна, бюджет. Це все буде дорожче вартувати. Ну, втрати можна мінімізувати, трошки знизити, але все рівно втрати електроенергії, тобто втрати потужності будуть. Отже, ось таким сьогодні в нас було відео. Втрати потужності сонячних панелей на етапі передачі електроенергії. Отже, пишіть свої коментарі. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!